Україна, котра починає оновлюватись після Київського майдану, потребує молодих незаангажованих лідерів у різних сферах суспільного життя, насамперед в політиці та владі усіх рівнів. Така теза нині часто звучить з трибун зібрань і мітингів з уст простого народу і відомих ораторів. Лідерами не народжуються, ними стають. А як же виховати молодому українцеві в собі порядного демократичного лідера? Цій проблемі була присвячена лекція для шкільної молоді Радехівщини, котра пройшла у конференц-залі адмінбудинку Радехівської районної ради 4 квітня. Її провів виконувач обов'язків начальника відділу молодіжної політики управління молоді та спорту Львівської облдержадміністрації Андрій Ковальський.
Чергова вже поїздка в рамках нашої кампанії від відділу молоді, управління молоді та спорту по районах. Завітав сьогодні в гості в сектор молоді та спорту Радехова, Радехівського району. Але щоб ця наша зустріч не виглядала просто тематичною нашою робочою, вже це така є третя поїздка по області, перед тим були Броди і Жидачів. Ми зібрали завдяки силам сектору і підтримки освіти місцевої, зібрали активних лідерів району, учнівського самоврядування, євроклубів, з якими ми поспілкувалися на тему лідерства.
Наводячи промовисті приклади лідерів демократичних і тоталітарних держав з нової та новітньої історії, Андрій Ковальський детальніше окреслив постаті лідерів визвольних змагань українського народу за свою незалежність. Актуальною стала розповідь про лідерів Київського майдану, лідерів сучасної української політики. Нестандартний підхід до теми, як і до самої форми спілкування з молодіжною аудиторією, зацікавив слухачів і вже на початку лекції спонтанно спонукав до емоційних запитань та ділової дискусії. Лекція зацікавила також і учителів-опікунів шкільних євроклубів, котрі теж стали вдячними слухачами. Протягом усіх складових частин лекції Андрій Ковальський в доступній формі давав поради юним лідерам своїх шкільних учнівських колективів.
Не беріть ніколи на себе зобов'язань, які не зможете виконати. Чи це фізичних, чи це фінансових, чи це моральних, будь-яких. Якщо ви відчуваєте, що ви не можете це зробити, або це є аморально і неправильно.
Лекція складалась із декількох частин, які логічно продовжували одна одну. Їх назви говорять самі за себе: звідки беруться лідери, якості лідера, закони лідерства, стилі лідерства та інші. Часто складові позитивного образу сучасного демократичного лідера старшокласники пропонували самі. Відрадно те, що вони часто збігалися з запропонованою лектором моделлю. Під час лекції школярі самостійно робили для себе нотатки, як і їх дорослі наставники. Свою позицію щодо шкільного лідерства висловив присутній на лекції керівник відділу освіти, молоді і спорту Радехівської райдержадміністрації Василь Кутенський.
Якщо говорити про лідерів, то тут правильно, в принципі, було сказано, що в кожній людині є лідер. Але Господь дає кожній людині оту межу, якої вище вона не може йти.
І важливо для кожної людини зрозуміти, власне кажучи, ту межу.
По завершенні лекції, розбурхані актуальністю теми школярі взяли участь в дискусії та поставили лекторові чимало запитань, котрі засвідчили про їх активну громадянську позицію та правильні моральні орієнтири. У дискусії виступили окремі вчителі-опікуни шкільних євроклубів, куратор спілки шкільних євроклубів Радехівщини Зоряна Дибайло і керівник сектору молоді та спорту Радехівської райдержадміністрації Юрій Карплюк. На завершення зустрічі Андрій Ковальський подарував учасникам заходу буклети про лідерів Української повстанської армії, висловивши своє задоволення та вдячність організаторам зустрічі.
Щодо того, для чого ми це робимо, ми робимо для того, щоб активізувати молодь в районах області, для того, щоб на кінець року зібрати найактивніших у місті Львові, щоб провести форум молодих лідерів Львівщини, щоб заакцентувати молодим лідерам, що вони можуть змінювати своє середовище, можуть змінювати територію навколо себе, і вони зможуть змінювати українську державу.